Вітаю товариство! В продажі Jeep Renegade дві тисячі вісімнадцятого року випуску з два і чотири бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач на повному приводі. Ось такий агресивний красунчик у нас в дуже красивому кольорі. Подивіться, як гарно йому пасує цей колір. На чудових легкосплавних дисках ось такою резиною з таким профілем. Дуже брутально, дуже гарно виглядає. Е, в даного авто комплектація спорт, тобто це чотири на чотири повний привід з дев'ятиступеневим гідротрансформатором та чотирма режимами перемикання, е, повного приводу. Атмосферний двигун в парі з надійною коробкою не залишить вас байдужими до купівлі та подальшої експлуатації даного автомобіля. В комплектацію також його входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, Bluetooth, кондиціонер, сенсорний дисплей з навігацією. Подивіться на салон цього автомобіля. Ніде ніяких пошкоджень я тут не бачу. Стеля чиста, на сидіннях потертостей немає. Технічно автівка повністю без зауважень. По дверних картах все гаразд теж. Двигун працює рівно, коробка перемикає плавно, заводиться з півоберта. В комплект йде докатка та додатковий комплект бризговиків. В даному автомобілі встановлено газобалонне обладнання. На газу теж автівка працює дуже добре, ніяких зауважень немає. Також камера заднього огляду тут теж є. Ось таке авто. Це вже рестайлінгова модель у вісімнадцятому році. Тут уже сенсорний йде цей дисплей, без кнопок лишніх. Ну, в ногу з сучасними технологіями, так сказати. Ніяких косяків по торпеді теж немає. Пробіг даного автомобіля сто три тисячі кілометрів. Подивіться, як на сонці гарно відблискує. І агресивний автомобіль. Подобається мені.
сто три тисячі кілометрів пробіг. Придбати його можна в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Вартість його становить чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Це дуже хороша ціна, дуже конкурентна по ринку в Україні. Тому залітайте до нас на майданчик у місті Лева, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім А, Хапай авто. Проводьте тест-драйв, перевіряйте перед купівлею, якщо бажаєте. Та купуйте. До зустрічі, чекаємо на вас. Бережіть себе, будьте здорові!